Всім привіт! Мене звати TREO_TREP або просто Мішаня, і це перший день, як я грав в ка ес два. У мене з'явилась дуже проста ідея заполонити світ і зробити мене гіперпопулярним. А якщо простіше, мені цікаво, до чого можна дійти, граючи кожен день в ка ес два. Чи чекає мене кіберспорт, або чи вийде мене апнути десятий level фейсита. Мета рубрики проста – набратись досвіду і передати його вам, чи навпаки, щоб ви в коментарях поділились своїм досвідом і допомогли мені піднятись на вищу планку, ніж я зараз. Наразі в мене немає ні аїму, ні розуміння гри. Я не знаю карт, позицій, гранат. Але саме перше, в чому я хочу розібратись, це в форматі екрану, в якому я буду грати три на чотири або шістнадцять на дев'ять. Самі результати на карті не втішні, але це дає нам розуміння, що нам є куди рости і в якому направленні нам потрібно рухатись далі. Тож ставте лайк і починайте стежити за мною, бо буде дійсно цікаво. Тож, поїхали. Одразу хочу вам сказати, що всі тестування будуть проходити на цій мапі, тому кому цікаво, записуйте, дивіться там, знаходьте і пробуйте себе. Зараз ви на перемотці бачите результат, в принципі, сам п'ятдесят ботів за сорок п'ять і дев'яносто дві мілісекунди, грубо говоря, сорок шість секунд. ка пе ем шістдесят чотири і хітрейт сімдесят два відсотки. Невтішний результат, як для мене, і... <laughs> але є до чого рости в будь-якому випадку. Ну і у нас зараз буде формат шістнадцять на дев'ять, ви бачите його в себе в швидкій перемотці. В принципі, п'ятдесят ботів, сорок шість секунд і десять мілісекунд. Час особливо не відрізняється. ка пе ем шістдесят три, це вже гірший результат. Але хітрейт у нас повищений сімдесят вісім відсотків. Тобто в совокупності <laughs> тут ніяких змін я не бачу. О, вот воно. Так, а ця байда. В результаті цього тесту ми побачимо дев'яносто три відсотки влучання і сто сім збитих кульок. Це в форматі чотири на три за шістдесят секунд. Досить непоганий результат, можна було б краще. Ми це все фіксуємо і переходимо до шістнадцять на дев'ять. В результаті формату шістнадцять на дев'ять у нас є дев'яносто сім відсотків влучань та сто дві збиті кульки. Це непоганий результат. Як ви бачите, ми краще влучаємо, але менше збиваємо. Будемо дивитися далі по тестам і скоро будуть вже висновки. Ну і кінцевий тест у нас виходить в шмаляння по ботам, коли вони виходять. Мінус чотири на три. Ти не встигаєш реагувати на цього бота і ти стріляєш вже по ньому, коли він стоїть. Бо коли він рухається, набагато тяжче в нього влучить. І по суті у мене вийшло вісімсот одинадцять, це найкращий результат. Ви зараз в швидкій перемотці або там не в швидкій, подивитесь це все і оціните самі. Ну і по результатам шістнадцять на дев'ять. Результат мене утішив, так би мовити. шістсот сорок три, тобто вже відчутно краще. А перспективніше, як на мене. Все тому, що я можу просто среагувати, поки бот іде на точку, я можу вже по ньому стріляти, коли він чапає. Ну, тож перейдемо до висновків даного експерименту. Перше, у нас була звичайна aim, п'ятдесят ботів, чотири на три у нас сорок п'ять секунд, дев'яносто дві мілісекунди, ка пе ем був шістдесят чотири і хітрейт сімдесят два відсотки. Це просто результат, до якого ми прирівнюємо другий. шістнадцять на дев'ять у нас вийшло сорок шість секунд та десять мілісекунд. ка пе ем був шістдесят три та хітрейт сімдесят вісім відсотків. Тобто відчутної різниці я особливо не бачу, тільки бачу в тому плані, що хітрейт підвищений, тобто влучаємо ми краще. Навіть з тим, що все-таки він менший, по суті. Голова в чотири на три більше, розширеніше, але шістнадцять на дев'ять, як бачите, залітає краще. Скоріше за все, що тут претензії тільки до моїх рук. А другий тест нам дав наступну інформацію. чотири на три у нас за шістдесят секунд вийшло дев'яносто три відсотки влучання і сто сім попадань. Тобто сто сім кульок ми збили, дев'яносто три відсотки влучання у нас є. Просто результат. Далі результат шістнадцять на дев'ять, дев'яносто сім відсотків влучань, сто дві збиті кулі. Прикріплятися до цього всього я не бачу сенсу. Відсотковість влучань набагато краще. Ну і у нас є результати по третьому тесту. Третій тест у нас заключався в тому, що боти вилітають і ми їм даємо тап. У нас чотири на три це вісімсот одинадцять і шістнадцять на дев'ять це шістсот сорок три. Ну і заключення всіх оцих тестів, те, що я проводив для вас, старався, ділав це все. Коротше, все залежить від герцовки монітора. Це перше, до чого я прийшов. Якщо у вас монітор сто двадцять плюс, вам нема сенсу дивитись далі. Коротше, просто вимикайте відео і знайте, що у вас все нормально, вам нема про що паритися. Але якщо у вас монітор до ста двадцяти, я вам рекомендую перейти шістнадцять на дев'ять. Пояснюю, гра краще відчувається, тобто все одно вона красивіше, як не як. Ну, на чотири на три там все розмите, всі це знають. А, візуально, це просто плюсик такий маленький, ми на ньому не концентруємо свою увагу. Гра сама по собі плавніша, тобто вам достатньо часу навестись прицілом, поводить по противнику прицілом. Ну, або вам потрібно ставити просто чотири на три і як потіть кожен раз, наводячись на голову, встигати за головою противника. Так би мовити, ви будете грати на розслабоні. Це суб'єктивно моя думка і, ну, не обов'язково її притримувати. Мінус тільки в тому, який я знайшов. Оце єдиний мінус, просто моделька менше. Все. А, плюси шістнадцять на дев'ять, у вас більший кут огляду, чим чотири на три. А так більше немає. Не плюсов, не мінусов. Я подивився, ну просто все нормально, що там, що там. Ну і коротше, я собі оставив шістнадцять на дев'ять, буду кайфувати, грати, насолоджуватися саме на цьому розширенні. Не знаю, чи там про ігроки грають шістнадцять на дев'ять, але мені подобається більше так. Тож, всім дякую вам за перегляд, хто дивився, або у кого воно там грає просто на фоні і він не може мене переключити. Я вам всім дуже вдячний. І якщо дійсно відео зайшло, ставте лайк. Якщо ви хочете продовжити стеження, то підписуйтесь, ставте там колокольчик. Ну і до нових зустрічей. Пока!